Друзі, а ось і я. З вами Lana Moon і мій звіт по турніру «Стрімка атака трійки без синіх». Турнір відбувся протягом тижня тиші, коли я зовсім не записувала відео, але треба якось розігріватися, бо буде стрім сьогодні, тож давайте подивимось оборону мою. Це знову був експеримент, бо бастера жодного разу в центрі в мене не стояла. Зазвичай це тривіли, і вони достатньо нормально тягнули оборону там в А, в Б. Що ж ми бачимо з бастером? Оборона побувала у всіх рангах. Якщо б я подивилась більш ретельно його в своєму гаражі, я б, ймовірно, його в центр не вліпила. Ну, ви ж бачите самі, що в нього за броня і скільки в нього ХП. Я, ймовірно, качала його в атаку і в ХП, тому що він міньйонів дає, звичайно. Ймовірно, треба було в броню качати, бо, в принципі, і так він непоганий зріз броні робить супернику. Ну, гаразд. Буду навчена, ніяких бастерів. Давайте подивимось, скільки в мене було атак. Всього лише 9, тобто навіть другий день не закрила повністю і програла, і не стала викуплятися, звичайно. Оборона, як бачите, самі, з перемінним успіхом. Але це дозволило мені потрапити у топ-50. І давайте дивитися, що тут за лут. Цілих два ефіра знову за 9 атак топ-50. Нормас. А он ще й скриня тіташок набралася. Давайте дивитись, що ж впало, дротики. Дякую. Це так мені підсолодили пілюлю гірку лутову. За дротики дякую. А тепер, за традицією, дивимося рейтинги, що ставлять топи, що вони такі топові. Номер перший. Безіл. Сім'я мисливців безодні з острова Чудовиськ. Мені дуже подобаються їхні ульти з цього сімейства. Заріл, я про неї зовсім забула, вона в мене, може, десь без емок стоїть. Блін, тож теж топова карта. Ведмідь стоїть, <laughs> про нього теж забула абсолютно. Експериментувала, бачите. Ага, і такий от фас з краєчку стоїть, як і в мене. Але ж, ну, броня центрового персонажа в мене, то відстій, звісно. Ух ти, цілих три тривіли. Дивіться, другий розлім у всіх, і всі прокачані абсолютно 3 і 2 загони різних кольорів на повністю максимум. Ну, круто. Круто, круто. Дивіться, і у першого, і другого місця ведмідь в комплекті.
На другому розлімі, звичайно. Як я могла про нього забути? Ти хто? Багрех з останнього сезону. І на плечі, до речі, теж стоїть з того ж сезону карта. Вже нові, в мене ще таких немає. Це оборона третього місця. Замість опису ульт цілі поеми в них. Читати їх не збираюся. Йдемо далі. Хоча давайте ще трохи помилуємось на їхні симпатичні мордочки. Дивіться, які красені. Ага, швидкість мани – це припливи. Я з ними ще не розібралася. Тут ще Заріл, Тривіл, Фас, всі на місці. Йдемо далі. Давайте вже когось там з 20-х номерів оберемо. Тривіл по центру, Рехетре з фазом. І всі-всі, бачите, вони на подвійних розлімах абсолютно. І майже багато в кого качані загони. Тікс, ведмедь присутній. Ну, ви дивіться просто, якщо колись потрібно поставити собі оборону, можна прийти сюди і подивитись. До речі, досі стоїть Баучан по центру, ось, в декого. Я вже давно його не використовую. Краще б я Баучана замість цього, того, кого я ставила. Ось, Бастера. До речі, ось присутній, ну нарешті когось зустріла. Що там в тебе по силі? Ну, така ж, як і в мого. Скажіть тоді, як ти вистояв? Як ця оборона тоді вистояла? <laughs> Зрозуміло все з вами. Чому не я? <laughs> Так, тривіл по центру, фас присутній, два тривіли і хтось там ще. Next. Оберемо десь 30-го. Ось Баучан, до речі, не списувати його з рахунків, а то я вже списала. Ведмедь присутній, фас присутній, тривіл присутній. Там ще і хтось в кутку. Фас по центру, Заріл є, тривіл. І навіть бджоляр теж з рахунків не списаний, бо це швидка. Бастер, які люди. І по центру. Ну, тут же другий в нього розлім, як і у ведмідя. Всі загони качані. 3530 сила. Йдемо далі. Ukraine, значить, 3800 майже сила. Офігеть просто. У мене там 3300 була, так? О, тут 3300, тривіл по центру. Давайте вже під кінець пішли. Бастер присутній. Я, знаєте, це як бажання підтвердити, що я, ну, не зовсім лаханулася. Окей. Що тут в нас в кінці? О, дивіться, які люди в Голлівуди.
В топ-100 вітаю тебе, Цербер, до речі. Дивіться, нікнейм так і не змінив. Це карманний нікнейм. Ось так лишати гру відкритою, щоб потім в кармані списалося 500 тугріків. <laughs> Просто так, досі не змінив. Тут що, Октавіус, ага, Заріл. Дивіться, більш-менш схожі оборони у всіх. Два тривіли, Фаєс, Ведмідь, ось, і Заріл. А ну, зустрінемо ще ми подібну оборону. В кого тут ще є? Два тривіла, Фас, Ведмідь, ну і ще хтось. Три тривіли, Фаєс, Ведмідь. Коротше, золотий набір. Запам'ятовуйте. Отже, всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, то ставте вподобайки. І нагадую, зустрінемося на стріму у 20:00. Будемо ставити разом оборону на наступний турнір. А ви розповідайте, які успіхи у вас на цьому відбулися. Тож, до побачення, слава Україні, добрим людям здоров'я і всім па-па!